Ні, не закінчиться війна цього року. Не закінчиться. Як вона може закінчитись? От скажіть мені. Варіант є тільки один. Ми віддаємо, підписуємо договор, що всі території, які на зараз під росіянами, вони остаються їм. Якось так. Тільки так вона може закінчитися. Розумієте? Так вона може закінчитися. Чи хочемо ми того? Питання риторичне. Звісно, ми того не хочемо, але й воювати не хочуть іти. Тому маємо, що маємо. Нам треба буде підписувати такий договор. Люди, нам треба буде підписувати такий договор. Ми будемо підписувати договор, що ми віддаємо території Донбас, тобто Донецьк, от як вони хотіли, да, з адміністративні оці всі. А Луганська, Донецька область. Те, що вони зараз граються з Сумською, Харківською, то чисто таке, знаєте, нагнітання обстановки, щоб ми пішли на ці умови. А по поводу Запорізької області, там буде торг 100-процентний. Який торг? Скоріш всього, торг буде йти за санкції, зняття санкцій і прийняття офіційно то, що ми віддаємо Донецьку і Луганську область. Офіційно віддаємо Росії ці області. І вони остаються за ними. Може, на цих умовах нам повернуть Запорізьку область. Але це дуже під великим питанням. Крим, ну, якщо ми його зараз от будемо кошмарити, повибиваємо, гепнемо той мост, скоріш всього, Крим і Хмельниччину ми отримаємо. Але це дуже теж під питання. Люди, у нас ситуація дуже тяжка. Ну, реально дивіться на речі. Реально дивіться на речі. Воювати не хочуть іти, зброї своєї у нас мало. Те, що обіцяють, воно йде, як не знаю що, як на черепахах їде. Обіцянки-цяцянки. Тобто, ну і все. Ну і все. І те, що люди хаяли того ж Арестовича, да, ну він то перший сказав, озвучив, хоча це сказало НАТО, це сказала Америка, що якщо ви зараз припиняєте війну, віддаєте ці території, офіційно припиняєте війну, то ви заходите в НАТО, от як ви є. Без Донецької, Луганської, Запорізької, без Криму, без частини Херсонщини.
Так воно зараз і є. Ми здаємо місто за місто Донецькій області. Ви ж подивіться. Ми не можемо втримати. Не можемо, фізично не можемо. Чим? Палками і лопатами чи що? Воювати не хочуть іти. Ходять з адвокатами в воєнкомати. Наша влада займається херньою. Крадуть, тупо крадуть. То що? Ну от що? Що, класти ще пів України покласти? Будемо як Азербайджан. А що нам робити? От коли ми... Так і вони зміцняться, і ми зміцнимося. Сподіваюся, ви мене зрозуміли. Логічно розсуждайте, люди. Ніякого чуда не буде. Чуда не буде. Путін не помре. Що ще? Мене бісить, як оце двойники. Та двойники просто, щоб вони сиділи там, їздили, десь сиділи. Вони ж не правлять, вони просто... Що ви про тих двойників? Вже тошнить. Правив він, конкретно він, ця людина. Він живий, ніякої його могили ніде немає. Хай оця з шнурками на голові, як її там звуть, фігню не меле. То вона там з цим душою общається, то з Іваном Грозним, то чим. Такий бред, просто бред. Та ви попробуйте хоча б пообщатися з своїм родичем, померлим, своїм, свого роду. Попробуйте це зробити. У мене нема слов. Як би не було прикро, спускайтеся з облаків отих, знаєте, спускайтеся. Ви з Росії. <laughs> Когда закончится, а у вас же ж нема всеобщої мобілізації, у вас ж часткова, просто вона постійна. Річ в тому, що Росія, скажімо так, вона ограничиться Юго-Востоком, ну, Юго-Восток, юг я б даже так ще під питанням, хіба що Крим ви маєте, може, на увазі. А Восток, ну, думаю, що да.
Тому що переговори ведуться постійно в плані того, що буде мати Росія, якщо вона зараз припинить війну. Що вона буде з того мати? По-перше, вона буде мати офіційно Донецьку, Луганську область з адміністративними кордонами, признаними, зняття санкцій і нарощування військової машини в усьому. І, звісно, через 5 років у нас опять буде війна. Якщо, звісно, Рашка не розвалиться. А по поводу вашої мобілізації, ну, далі їй не дадуть просто йти, розумієте? Ну, немає у Заходу і у Америки немає таких планів пускати Рашку далі. Тобто ці попитки там десь якось ще зайти, вони вже будуть присічені. Вже ж ведуться розмови про те, що зайдуть війська. Якщо вони вже заговорили, дивіться, по початку думка, потім слово, потім дія. Так воно працює. Тому да, вам просто не дадуть, Олександр С. І Росії в твоєму лиці пройти далі. По півдню я ж сказала, що Запорізька під питанням, а Херсонська і Крим дуже сподіваюся, що ми зможемо забрати. Дуже сподіваюся. А ваша мобілізація, ну от вона припиниться, коли ви заключите цей договор. Ось так. Коли вона закінчиться, ну, це треба питати конкретно рік. 2024 вона не закінчиться. А от 2025 ні. Ні, вона не закінчиться. 2024 год Крым будут обстреливать, будут вестись боевые действия. Это я говорю для россиян, которые мне вот задали вопрос. Я уверена, что это россияне, потому что Украина написана с маленькой буквы. Так вот, Изюм 1К. В 2024 году вас будут обстреливать. Конкретно.
В 2025 году будут вестись боевые действия, они будут вестись более целенаправленно и более комбинированными вещами, очень интересными. И даже на воде. А вот 2026 год, Крым, колесница, джекпот и наша земля, и наша семья. 2026 год. Ну, это уже в чистом виде. Понятно, да? Ну, а поки що будемо захищатися. Бачите, от бажання 3, 3, захист. Будут Владимир Немов разговаривать с Украиной. Ясно? Будут. Если бы с нами не разговаривали, уже бы давно все сделали. Лена Гуріна, а які проблеми Кривий Ріг? Чого ви так переживаєте? Кривий Ріг ніхто не здасть. Подивіться, Кривий Ріг, по-моєму, я робила, я вже не пам'ятаю, на 2024 рік. Кривий Ріг. Подивіться. Трансляції, і там прям назви є в мене. На початку я дивилась міста і був Кривий Ріг. Кривий Ріг буде український. Арестович не будет президентом, он бы им бы и не был, потому что человек, ну, он этого как бы не очень достоин, скажем так. Да, он умный. Он умный, многие вещи он говорит действительно правильно. Но я скажу, если бы он сейчас сидел в СИЗО, его бы уважали. И он бы сейчас был героем. А так как он смылся в Америку, ну, все, он себе закрыл полностью все. Ніколи Одеса не стане російською вашою, як ви пишете, ви її бомбите, придурки. Домовленості по-любому будуть. Олександр Орел. Якщо ви, знаєте, як отой, як його, горець отой, безсмертний, то у нас же ж люди не безсмертні, вони мруть, вони гинуть. Розумієте? Погана та влада і ті дипломати, які вони просто не виконують свою роботу. Війни, в принципі, могло не бути, якщо б дипломати, політики працювали, а не херньою займалися, бізнесом.
Грузія теж воює там. Вони сиділи, сиділи, фігньою займалися зі своїм проросійським правительством, а тепер дождалися того, що їх будуть хапати отак, як рашки. За листочок пустий. От і все. Так що так. Все, люди, я бачу, питань таких немає більше цікавих. Я закінчую. Бажаю всім відносно гарної ночі, бажано спокійної. І побачимось. Всіх обняла, поцілувала.